Матимемо людина, що добре знає Андрію Хому, заступник голови чого? Заступник голови антикорупційного бюро в Україні Ігор Куриленко. І якщо є у вас питання щодо антикорупційної боротьби, то задасте йому. Будь ласка, Ігор.
Давай я расскажу про войну. А? Чё ты?
Шановна українці, шановна громада, дякую всім, хто завітав на наше віче.
А ты воевал?
Дуже
Вот скажи, ты воевал?
Да, він воював.
Кто воевал? Ты воевал?
І я воював.
Где?
Там, де треба, там і воював. А ти де воював?
Где ты воевал? Ты расскажи.
Вибачте, є люди, що кажуть своє громадське слово і свою громадську позицію. А є люди, що приходять лаятися. Але нам потрібні люди у владі і в громаді, які є виваженими, які думають, що вони кажуть, які кажуть для того, щоб створити добру справу і не робити зайвих конфліктів. Отже, будь ласка, слово представнику антикорупційного бюро Ігорю Куриленко.
Шановна громада, вітаю всіх, хто прийшов до нашої вічі. Дуже дякую за те, що ви з нами приєднались до нас. Е, якщо ви знаєте, чотирнадцятого жовтня був прийнятий закон п'ятдесят вісімдесят п'ять протидії корупції. Закон п'ятдесят один тринадцять був прийнят запобіганню корупції. Е, на, на сьогоднішній день е, при Координаційній раді створено комітет, анти, антикорупційний комітет і люстраційний комітет. Кто желает поучаствовать в этой работе, мы всех приглашаем. У нас здесь списки. Все люди, которые, ну, неравнодушны к тому, что происходит в нашей стране, могут к нашей общей работе присоединиться. Значит, эти законы, которые приняты были во вторник, четырнадцатого числа, это первый шаг для того, чтобы в нашей стране изменилось все к лучшему. И на сегодняшний день это первый шаг, который был сделан в Верховной Раде. Остальное все, что касается дальнейшей работы, зависит от каждого из нас. Каждый на местах, человек в своем доме, в своем подъезде, на работе, везде. Кто видит э, незаконие, беззаконие, кто сталкивался так или иначе с теми э, неправовыми решениями, Коррупции. Присоединяйтесь к нам, сигнализируйте нам. Только вместе мы сможем что-то изменить в этой стране. Мы вместе сможем привлечь коррупционеров к ответственности. Только громада сможет вместе изменить нашу историю, нашу жизнь, жизнь наших детей, наших внуков. Присоединяйтесь к нашей работе. Э, э, Украинская э, Рада, она працюет в Украинском доме, Координаційна рада, э, постоянно, кругл, кругло, ну, с утра до вечера на пятом этаже. Приходите, мы всегда будем рады любому сигналу и вместе с вами будем решать все проблемы, которые складываются в нашей стране. Спасибо за внимание. Слава Украине!